FlashGitz.
Майкрософт. О, боже, ми майже їх схопили. Пане Дукс, ви знаєте, що робити. Так точно, сер. О, так. О, так. О, так. О, я. <laughs> Повний хід! У війні консолі борються всі. Наші не супер, але ваші відстій. Це Xbox проти Sony PC. Будуть ваші тіла на землі. Є.
Кеп! Фанати засмучені! Вони перестали кидати гроші до консолей. Набридло це лайно! Моя мама, знаєте, гроші не малює.
Боже, дьявол, лайно, блядь! Дайте їм Destiny 2, будь-що! Чергову частину Halo, будь-яке лайно! Але, капітане, вони не готові. Вони не помітять різниці. Давай помахаємося, йди сюди. Твоя мама повіє, тобі дам пизди. Якщо ти лох, не звинувачуй лах, заціни біцухи мої. Так!
Ні, дайте, дайте поспівати! На смак, здається, наче 720p. Нормально, але. О, господи, тут ще пачити та пачити.
Відколи фанати стали такими цинічними та перебірливими? Незабаром буде вже свіжа партія фанатів, капітане. Хлопці, займіться цими виродками!
Підготувати Titanfall.
Знищити! Сер, вони вбивають один одного. Все гаразд, пане Дюкс. Чим вони сильніше, тим швидше закинуть гроші. Це природній відбір. Вони крадуть наших фанатів! Знищити! Круглого!
Каміказі! Банзайо! Дочекайтеся, тільки но доберуся до вас. Давай швидше, давай швидше, тупа ти шельондра! Ти трахайся з Баузером і з мавпою теж, я впевнений в цьому!
О, хлопче.
Мобільні ігри! Тікайте, хлопці! Тікайте! Пане Дюкс, накажіть зібратися! Кожен Xbox сам за себе!
І ось як консолі померли.
Що? Мобільні ігри — це ж гейська фігня.
Я знаю, знаю, мій солоденький. Якби консолі об'єдналися, то все було б по-іншому. Так, але вони.
Добре. А що було далі, а?
Що ж, натисни на мій пеніс і дізнаєшся більше. <laughs> Давай. Натисни жорстко, щоб я точно відчув це. Давай. Там багато контенту, кажу тобі.
Halo! Uncharted! Зворотна сумісність! Передова японська інженерія!
Хо-хо-хо-хо!
Маленькі нікчемні представники консолей. А я просто ігноруй його, і він піде геть.
Ганебні, чудова новина для вас! Приєднайтеся до ПК геймінгу та вознесіться до божественності! Бо ви слабкі, а я могутній! Смертна погань! Я розігнав свій i7, маю 64 ОЗП, графічна карта.
Я правильно розумію, що він теж працює на Windows?
Саме ви можете під'єднати монітор у 8К, який видає 240 кадрів.
Ну він... Так.
Це просто фантастика!
Розпродаж у Steam! А мій член настільки великий, що я досі не знайшов жінку, яку б він помістився. Та годі, чуваки, я ж вам гроші допомагаю зберегти. І все. Хто хоче цю свіженьку графічну карту? Добре, більше смачненького графону для мене.
Смачнюче! О, яке ж воно смачне, чуваки!
Ти нікчема, і твоє місце на смітнику. Я маю 128 гігабайтів ОЗП. Приєднайтеся до мене і вознесіться до божественності, бо ти нікчема, а я могутній. Ага, звісно. Педик ти сраний. А ти, я просто краще за тебе, і ти повинен це знати. Чого ти припхався? Ніхто ж тебе не кликав і усім насрати на твою думку. Але ти все одно припхався, так, козел? Гей, просто мій член більше за твій і все. Мій член був більше минулого року. Так, але це все в минулому. Тепер твій великий член – це малий пісюн. Неправда!
Продовжуйте пошуки ігор. У нашому магазині безліч контенту. А вам треба його лише знайти.
Досить з мене цього лайна!
Історія повторюється справді, Ситилоніусе.
Геймери, повстаньте!
Арештуйте його!
Ай!
Покарання 3 публічних удари по спині.
Ай! Ой! Ай!
Добре, дайте йому досягнення.
Я геймер! Мене переслідувало усе життя! Мій дух незламний! Я вимагаю більше ігор! Негайно!
Вбити його. Що ж, чудово, а тепер налийте решті улюблений суп пабг. Який же я добрий! А який же я щедрий!
Ай!
Так вони довго не протягнуть, Ситилоніусе. Як проходить підготовка до Е3?
Ігор ще немає, пане. Але люди знайшли декілька камнів. Вони виглядають як ігри. Завжди є варіант Halo 6.
Ситилоніусе, ми не повинні називати її 6. Ми назвемо її нескінченністю, бо це набагато більше, ніж 6.
Мій пане! Дикуни зі сходу відмовилися прийти на Е3.
Які саме?
Здогадайтеся з першого разу.
Вітаю! Злі та підступні PlayStation! Мені повідомили, що ви не збираєтеся відвідувати Е3. Можливо, це лише якесь непорозуміння, так? Можливо, неправильний переклад.
Переклад був правильний і дослівний. Нас не буде на Е3. Ви нас не змусите.
Слухай уважно, півнику. Рано чи пізно геймери зрозуміють, що у нас немає жодної нової гри. І ніколи не буде. І єдине, що ми можемо, це стримати свою ненависть один до одного з допомогою Е3.
Наші геймерів добре годують. І вони досі чекають Last of Us 2. У нас все гаразд.
Last of Us 2 не буде тривати вічність.
Ідіть та розважайтеся зі своїми придурками Nintendo.
Але ж Нінтендо це гейство.
Це катастрофа, Сетилоніусе! Як тепер зробити Е3 класною?
Коли все стало настільки складним, боюся, що це нам не під силу. Можливо, настав час для Xbox One піти у відставку.
Стеж за своїм язиком, Сетилоніусе. Ні, я гадаю, що все залежить тепер від Філіпа. Він знає, що робити. Він повинен.
Леді та джентльмени, Філ Спенсер.
Леді та джентльмени, Кіану Рівз. Я люблю ігри. Я граю в багато ігор.
О боже, це
Я буду грати ще більше! Це Кіану! Просто фантастика! Як він це робить?
Це Нінтендо! Вони промивають мізки нашим геймерам! Іграми!
Це не кінець, Сетилоніусе. Ми повернемо наших геймерів і повиколюємо їм очі! Вони не зможуть спокуситися на ігри Нінтендо, якщо їх не побачать! Ха-ха!
Мені дуже прикро. Це покоління існувало надто довго. Xbox One має закінчитися.
Я кохаю тебе, Я кохаю тебе, Сетилоніусе!
І я тебе кохаю.
О, Сетилоніусе, я кохаю тебе!
Кохаю як друга.
А!
Переклав та озвучив Пророк. Дякую всім за перегляд. Якась дуже сумна серія. Хоча наче це комедія, але <laughs> сумна.
Моя люба Марто, молюся, щоб цей лист дійшов до тебе. Ми зазнали незлічених втрат від японської загрози. Іноді я думаю, в якому світі виросте наш син. Я сподівався, що кросплей розтопить кригу в наших відносинах з японцями. Слава Богу, цього не сталося. Дуже сподіваюся, що нашому синові не доведеться вбивати стільки чудовиськ, скільки довелося мені. Коли вони кричать, Марто, це просто жахіття. Ми б'ємося за благу справу, найблагороднішу, ніж будь-коли, але часом мені здається, що наше верховне командування остаточно покинуло нас. Боюся, люба моя, що цей лист може бути останнім. Великий жах переслідує ці пусті землі. М'язиста потвора з довгими і гострими пазурами. Це просто жах. Бережи нас Бог. А ми думали, що Кратос був найжахливішим. Твій навіки вічні Едгар Бокс Ван Ікс. Доповідайте, що за воплі?
Це Джейкоб, сер. Він пішов уперед.
О боже, ні! Ні, будь ласка, ні! Вона ж вб'є його! Я йду за ним! Я піду за ним!
Відставити! Ебі його забрала! А тепер що?
До нас наближається PlayStation. Що це таке?
Боже милостивий, що за потвора?
Клоніться втіленню краси. Xbox One Rus, ваше керівництво покинуло вас. Складіть свою зброю. І кожен з вас отримує подушку вайфу. Ось, потримай. Що нам робити, капітане? Що це, кінець?
Ні. Мені байдуже, що в нас немає ігор, що всі наші франшизи померли. Останні 7 років все, що я...
Слухай, я б теж сказав ні, але, чуваче, він щойно мене переконав.
А вона прикольна, мені подобається.
Справді немає жодної гри.
Обожнюю цицьки.
Що? Не так швидко.
Ви бачите, треба було лише протриматися! Філ Спенсер послав нам ангела-месника!
О, ні, це ж майстер Чіф.
Ха, ваша єдина гра і та гівняна.
Хто сказав, що це наша єдина гра? Вибачте, що так довго, хлопці. У татка були деякі справи. Моя люба Марто, хвала Господу, Філ Спенсер зробив це! У нас знову будуть ігри! І виявилося, що для цього потрібно лише 7 мільярдів доларів. Ой, будь ласка, обміняй нашого хлопчика в геймстопі на серію X. Це було б чудово. Дякую. Постскриптум. І не забудь підписатися на канал. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Ганебні представники консолей! Ви живете досі у темних віках і жодного разу не відчули та не побачили справжню красу GTX 3090. Якщо ви...
Вона у тебе?
А?
Ця графічна карта з тобою?
Ха! У нього стоїть 2060. О!
Навіть моя карта сильніша за твою, довбень. Ганебний та нікчемний представник ПК.
Як це могло статися? Кляті китайці! Ось як! Вони забрали найкращі графічні карти та криптовалюту. Через них тепер ми не можемо отримати карти. Господи, ненавиджу цих жовтих виродків. Так!
Так. Може, почекаємо, наберемося терпіння?
Ми були терплячими.
Так.
Так! Ми чекали та чекали, поки наші комп'ютери стають дряхлими та слабкими. Деякі з нас мають графічні карти півторічної давності.
Господи, скільки можна терпіти все таке
Це ж неможливо, як вони таке старе. І це я про Дерека, про Волта. А Рашид взагалі досі працює на 3DX Voodoo 3 з 1999 року. Вона служила мені вірно. Але досить значить досить.
Якщо зараз ми не залякаємо ганебні консолі, що ми будемо робити далі, друзі мої?
О, ні. Чуваки, хтось хоче пограти у відеоігри? Та, як можна бути таким безсердечним?
Так!
Так! Витягни голову з дупи, Джейкобе. Вибачте, ні. Я гадаю, що настав час сраним китайцям дізнатися, що буде, якщо доєбешся до найкращих. Так!
Так!
Так, вони дізнаються. Найкращі! Усі на позиціях, прийом!
Група атаки Кармак, ми на місці. Група атаки 2, ми на місці. Група атаки Рашіда доповідає.
Ця крихітка через 10 хвилин почне перегріватися. Тож давайте, друзі мої, до роботи. Чого це він там завис?
Він використовує хак! Рашиде, мені повідомляють, що ти запустив Crash Bandicoot 3! Твій ПК не впорається з цим! Що ти робиш?
Не сьогодні, сраний ти син повії!
Панове, це було честю!
Він перегріває свій ПК!
Рашиде, ні! О, господи, допоможи! Геть з дороги! Так, чуваки, одна годна є! Тепер настав час для клятої помсти. Ха-ха-ха! Хо-хо-хо! Дурні та ганебні консолі! Ви, смертні, станете свідками моєї Nvidia 3090 Ti, 24 гігабайти. Зачекайте, я...
Ні, будь ласка, я не хочу зараз грати.
О, та годі тобі, малий. Я хочу побачити твою посмішку. Впевнений, ми зможемо тебе розобачити.
Ні.
Запам'ятай, молитва не має обмежень.
Залиште його в спокої!
Дідько, це ж клятий ПК! Тікаймо!
Так, пішли нахер звідси! Ганебні представники консолей!
Вони пішли?
Це небезпечний район міста. Застрибуй, підкину тебе додому.
Вау.
Вейп? Справді, краще не треба, бо розповіси ще своїй матусі.
Це не так. Дай.
Так, чувак, красава. Так, сьогодні тобі пощастило, я врятував тобі життя. ПК-представники зазвичай дуже сильно зайняті вагінками, і в них немає часу на бійки з тупими консолями. Угу.
Справді?
О, так. Коли я був твого віку, не бачив жодної вагінки. А ставши представником ПК, я тоннами отримую повідомлення про те, що в моєму районі якась вагінка хоче трахатися.
Вау.
Зачекай, а як ти став представником ПК? А я.
Ну, типу, якщо подумати. А, не звертай уваги.
Що?
Ну, типу, я б міг тебе навчити, але тобі потрібно робити усе, що я скажу. Тож.
Це я зможу.
Вдар його! Вдар його! Вдар!
Навіщо?
Він купив вже зібраний ПК! Це означає, він взагалі не шарить!
Я взагалі не винна.
Клятий напівкровка!
Ого, ти доволі мужній для свого віку.
Що, правда?
О, так, я серйозно. Давай, отримай свою нагороду, ти заслужив.
Вау. Цей ПК вже зібрали. Але ж цей чувак, якого ми.
Я мав на увазі, що він не такий крутий, як у мене. Цей ПК пережив війну, хлопче. Зрозумій, малий, щоб стати представником ПК, треба не лише мати комп'ютер. Треба бути ще й справжнісіньким мудаком.
О.
Хоп! Якщо зробиш це, шляху назад не буде. Ха, подивись на себе, який ти мужній. Воу! Що будемо робити? Пограємо у відеоігри. Ха-ха-ха! Поглянь на цей шмат лайна! Які ігри? Ти на ньому навіть Майнкрафт не запустиш! А, гаразд, звісно. Ха-ха-ха! Ти молодець, сплачуєш податки замість того, щоб купити нову графічну карту, ідіот! Ха-ха-ха! Коли у тебе стільки бабла, як у мене, ти можеш дозволити собі приймати неправильні рішення. О, гаряче! Ха-ха-ха! Ти постійно приймаєш неправильні рішення, дурню. Та що ти про це знаєш? Ця графічна карта гаряча. Дуже. Розігнати її можна швидко та жорстко. О, боже мій! Цьомай мене. Стоп, що? Так, стоп, стій, це гейство? Що? Ні? О, господи боже, це ж справді гейство. Тут взагалі повсюди веселка. Я напевно піду.
О, та годі. Ми просто спілкувалися про наші ПК. Що тут гейського? Поверни, будь ласка, ПК тому хлопцю.
Гадаю, я піду до батька, ми пограємо в бейсбол або щось інше.
Так, йди пограти шарами свого батька. Ха-ха-ха! Як я можу бути геєм, коли до батька йдеш ти та граєш його шарами? А, скажи. Ха-ха-ха! Срана срань. Вибачте, чуваки. Гадаю, спробуємо завтра. Блядство. Ах, так. Сраний напівкровка.